Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Алгебра 8 та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Укажіть формулу оберненої пропорційності, графік якої проходить через точку А з координатами мінус 6 і 1,5. Варіанти відповіді: А. Y дорівнює мінус 4х, Б. Y дорівнює мінус дріб 6 чисельник, х знаменник, В. Y дорівнює мінус дріб чисельник 9 знаменник х і Г. Y дорівнює дріб чисельник 9 знаменник х. Приступаємо до виконання. Ну, перша формула у нас взагалі не задає обернену пропорційність. Перевіряємо другу, третю і четверту. У нас x і y мають різні знаки. Отже, четверта формула нам також не підходить, тому що тут x і y будуть мати однаковий знак. У нас залишається варіант B чи варіант В. Ну, якщо ми 6 поділимо на мінус 6, ми отримаємо одиницю, а не 1,5. Тому варіант В, y дорівнює, ділимо на мінус 6. Мінус на мінус дає знак плюс, у нас буде 9 шостих. Скорочуємо на 3, це буде 3 других або 1,5. Отже, записуємо відповідь. Варіант у нас В. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Алгебра 8 та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Математика 8 виконано.